Розділ п'ятий. Слушна думка. Не забувайте гостинності, бо деякі через неї, не знаючи, прийняли ангелів. Результат цієї гостинності на ділі випробували дядько Фелина та мешканці його хижки. З прибуттям Палка Лесінга ніби Боже благословіння запанувало в їхній оселі. Палко йому всьому допомагав і при цьому тримав хижку в чистоті і порядку. «Знаєте, – говорив він, – Господь Ісус завжди поруч з нами. Ми не знаємо, коли Він зайде до нас, тому в нас завжди має бути порядок». У Стево він навчився грати на флейті і тепер часто награвав свої тренчинські пісні. Коли Палко з іншими хлопчиками грав квача чи піжмурки, то заходився більше за всіх. Але коли його просили прочитати вголос з його улюбленої книги, він зразу ж ставав серйозним і сидів між ними, як колись 12-річний Ісус в храмі. Присутність Палка благодійно впливала на Петра. Петро іноді бував впертим і неслухняним, і дядько змушений був його карати. «Чому ти так часто примушуєш дядька Фелину сердитися?» – вмовляв його Палко. «Скажи про все Господу Ісусу, розкажи йому, що сатана спокушає тебе, і Ісус звільнить тебе від цього». Андрійко був більш м'яким і кмітливим. Він у всьому покладався на Палка. Він вірив в те, що Господь Ісус знаходиться тут, у них, тому треба бути завжди охайним і чистим. Та найголовніше, треба подарувати Спасителю своє серце. Так у Ісуса Христа стало одним маленьким учнем більше, і знову збулося те, про що Ісус колись молився. «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив те дітям. Так, Отче, бо така була Твоя воля». Читаючи в Біблії те місце, де Господу Ісусу довелося так багато страждати і врешті-решт померти, Андрійко усвідомив, що Ісусу довелося страждати і за його гріхи, і серце його стислося від болю.
Разом з Палком вони помолилися, щоб Господь Ісус простив їм усі гріхи. Так Андрійко прийняв Ісуса в своє серце. Він вже багато сумного пережив у своєму житті. Його серденько вболівало й тужило, що ні батько, ні мати про нього не згадують. Траплялося, коли його ніхто й не бачив, він плакав. Він часто думав про те, що буде з ним далі. Невже йому доведеться завжди жити у чужих людей? І тут з'явився Палко Лесін, який розповів йому про доброго, прекрасного Ісуса, який любить і його, покинутого Андрійка, який хоче завжди перебувати з ним і ніколи його не залишить. Так маленький Андрійко знайшов дивного друга – Ісуса Христа, і він у всьому хотів його слухатись. Що ми будемо робити, коли поїде Палко? Часто запитували пастухи дядька Фелину. З того часу, як він у них оселився, здається, що й сонце стало світити яскравіше. Так, він гарний хлопчик, погоджувався Фелина. Ах, адже він сам більш за всіх має в ньому потребу. І тому з яким полегшенням він зітхнув, коли від батька Палка прийшов лист, в якому Лесін писав, що зможе повернутися тільки через 6 тижнів, і просив дядька Фелину на цей час залишити сина в себе. Прочитавши цей лист, всі застрибали від радощів, але найбільше радів Фелина. Ввечері, коли всі сиділи перед пастушою хижкою і Палко грав на флейті, несподівано з'явився старий лікар. Фідель радісно привітав лікаря, крутячи хвостом. Дунай, який простягнувся на увесь зріст біля ніг свого маленького хазяїна, також підвів голову. Ні хлопчики, ні Фелина не помітили, що прийшов лікар. Палко читав вголос із своєї книги про багатого хазяїна, начальника митників, який ще не знав Ісуса. Палко читав. Потім Ісус, увійшовши в Єрихон, проходив через нього. І ось багатий чоловік на ім'я Закхей, начальник митників, бажав побачити Ісуса. Хто він? Але не міг за народом, бо був малого зросту, і, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб бачити його, бо він повинен бути проходити мимо нього. А коли Ісус пройшов на те місце, поглянувши, побачив його і сказав: «Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені треба бути у тебе в домі».
Він зараз же зліз і прийняв його радісно. Усі бачили це та й почали нарікати, кажучи: «Він зайшов до грішного чоловіка?» Закхей же встав і сказав Господові: «Господи, половину маєтку мого віддам убогим, а коли кого скривдив чим, поверну вчетверо». Ісус сказав йому: «Сьогодні спасіння прийшло до дому твого, бо і сам ти син Авраама. Бо син людський прийшов, щоб знайти і спасти, що загинуло». «Дядечко», – звернувся Палко до Фелини, перервавши читання, – «син людський прийшов знайти і врятувати те, що загинуло. Зробіть так, як Закхей. І до вас Господь звертається словами: нині прийшло спасіння додому цього. Це стосується вашого серця, а також і мешканців цієї оселі, адже Закхей з радістю прийняв Ісуса. І уявіть собі ту велику радість, коли Господь Ісус простив йому всі гріхи. Лікар здивовано дивився на незнайомого хлопчика, а також на Фелину, який, не сказавши ні слова, пішов у дім. Тут Петро помітив гостя і разом з Андрійком побіг до нього. Вони познайомили його з Палком, який зразу ж сподобався лікареві. Лікар назвав їм мету свого приходу. Він шукає поблизу будиночок на кілька тижнів для своєї пацієнтки, яка потребує тиші, свіжого повітря і сонця. «Слухай, Палко», – звернувся Петро до товариша, – «адже ваш будиночок зараз порожній. Твій батько повернеться через кілька тижнів, а ти живеш зараз у нас. Там було б зручно і добре для пані». «Як ти гадаєш, Палко, – спитав лікар, – чи погодився твій батько здати нам будиночок, у разі, якщо він нам підійде?» Чому ж би він не погодився? Очі хлопчика сяяли. Хіба не сказав Господь Ісус: «Був хворим, і ви піклувалися про мене. Якщо вам будинок сподобається, я дам ключ. Нехай хвора жінка приїжджає». Було вже пізно, щоб іти дивитися будиночок, і вони вирішили піти туди наступного дня. Ввечері лікар ще довго говорив з дядьком Фелиною. Перед сном Фелина пішов провідати хлопчиків, як він то робив кожного дня. Задумливо схилившись над Андрійком, він довго дивився на ньому. Чому? Зараз хлопчик мав гарний вигляд, трохи засмаг, вплив чистого гірського повітря і простої здорової їжі був помітний. Видно було також те внутрішнє щастя, яке вклав у його серденько Господь Ісус. Чому ж, не дивлячись на все це, він викликав співчуття у Фелини?
Вночі пройшов дощ, а вранці всю траву і листя на деревах було вкрито крапельками, які висіли, мов перлинки, і в них відбивалося сонце. Все в природі славило Творця. Кожний співучий птах, кожна комаха приєднувалися до загального хору. Гори курилися, мов величний вівтар. Ніхто не здивувався, коли Палко, який був вожаком цього маленького товариства, заспівав пісню. Петро допитливо подивився на пана лікаря, немов чекаючи його підтримки. Андрійко підхопив пісню своїм сріблястим, чистим голосом, і по всьому лісі залунав спів. Радість, радість невгавана, будьмо радісні завжди. Промінь щастя Богом даний буде з нами назавжди. Бог нас сам веде за руки, з нами всюди і повсякчас, береже від горя й муки, чує нас на небесах. Лікарю ця пісня була знайома з дитинства, і, приєднавшись до дитячих голосів, він радісно повторював за ними. Подивіться, як все сяє навколо нас, радів Палко. В кожній краплині роси іскриться частка веселки. Це краєчок одягу Ісуса. В цьому тихому вітерці ми також відчуваємо Його дихання. Він дуже близько, Він з нами. Ми не бачимо Його, тому що не змогли б витримати Його слави. Що то за чоловік був Мойсей, і навіть він не міг знести слави Господа. Ми тут, на землі, своїм життям повинні прославляти Його і примножувати Його славу. Я гадаю, що ми сьогодні якраз робимо те, що треба Господу Ісусу. Ми шукаємо житло для одного з його хворих дітей. Хто знає, можливо, і тут поступиться милість і слава Господа. Лікар благодушно сміявся, дивлячись на Палка. Однак ти мудрець, а це і, певно, є твій будинок. Так, так, радісно підтвердили хлопчики, а Дунаїв вже був біля дверей. Якщо вам тут сподобається, то ми принесемо дрова, воду та квіти. У нас все чисто прибрано. Послухай, Палко, твій будиночок якраз підходить моїй хворій, зауважив лікар, оглянувши будинок всередині і ззовні. Я накажу привезти щось із меблів, на підлозі розстелимо килим, щоб хвора не застудилась. Ваше ліжко і стіл ми перенесемо до кухні. Це буде для її покоївки. А вікна, правда, малі, але ж їх аж три, і сонячне світло в достатній мірі потрапляє до кімнати. А яка краса навкруги, чудова полонина, а позад неї зелений килим і високі гори. Криниця теж є, шкода тільки, що лави немає.
А ми попросимо дядька, щоб він прислав Стево, і той змайструє гарну лаву, запропонував Андрійко. А я можу поки що замість нього пасти череду. Лікар погладив золотаве волосся хлопчика. Я б охоче подивився, як ти впораєшся з цим. А він і не повинен пасти, сказав Палко. Цьому добре дають лад Білко з Цараєм. Вони дуже розумні собаки. Ну, ми подивимось, що ще можна буде зробити, але лава необхідна. А зараз чи не дасте мені води? Палко приніс кухоль, розмальований строкатим візерунком, і такий же глечик. Попивши, вони сіли біля струмочка, милуючись чудовим краєвидом. Лікар дістав сир і хліб. Дядько Филина нікого не забув, навіть Дунай і Фідель отримали свою частку. Усі заходилися коло їжі, і ця невибаглива піджива виявилася дуже смачною. Лікар бачив, з яким апетитом його задоволені супутники уминали за обидві щоки цю просту їжу. «Палко», – звернувся лікар до хлопчика, – «ти сказав, що ви хочете принести сюди дрова? Це не потрібно. Я накажу привезти віз дрів і нарубати їх. Але якщо ви хочете сходити за квітами, то це було б дуже гарно. І ще, моя пацієнтка повинна щодня пити кисле молоко, поки вона ще слаба. Чи не змогли б ви приносити їй молоко кожного ранку? Коли ж вона одужає і зміцніє, то сама буде приходити до вас за ним. Ну як, домовились? Хочете ви мені допомогти, аби жінка швидко одужала?» Всі з радістю виказали готовність допомогти лікарю. Я вам зараз розповім дещо про неї. Довгі роки вона часто ночі напроліт не спала, а вдень спала мало. Таким чином їй не вистачає багато годин сну. Вона хотіла б надолужити втрачене, але не може. Вона нещасна жінка, яка пережила багато страждань. Буде добре, якщо ви допоможете мені розвеселити її. Вона тоді швидше одужає. А ця пані вміє говорити по-словацькому? Серйозно запитав Палко. Ти розумний хлопчик. Про це я зовсім і не подумав. Але почекай, я якось чув, як вона говорила по-чешськи. Думаю, що ви зрозумієте один одного. Ну що, допоможете мені? Охоче, охоче, запевнили хлопчики одностайно. Якщо тільки дядько дозволить.
Хлопчики повертались додому в піднесеному настрої. Лікар розпрощався з ними біля скелі, передавши Фелині дрібно списаний аркуш паперу. Прочитавши його, Фелина кивнув на знак згоди. Він послав Стево, щоб той змайстрував лаву, і дозволив хлопчикам кожного дня приносити хворій пані кисле молоко і квіти. Веселі допомічники. Розділ шостий. І знову була неділя. До церкви ніхто з мешканців пастушої хижки не пішов. Вранці вони всі разом прочитали главу із Слова Божого, заспівали гімн і помолилися, а потім кожний вирушив у своїх справах. Фелина отримав запрошення від управляючого замком. Хлопчики хотіли сходити в будинок Палка, але в них не було ключа, щоб увійти туди. Він був у лікаря. І все ж їм хотілося знати, чи привезли дрова. Ніхто не зміг би передати їхнього здивування, коли, підійшовши до оселі, вони побачили, що вікна широко розчинені, а на кухонному вікні сиділа велика біла кішка з гарною стрічкою на шиї, а на ній висів позолочений дзвіночок. Побачивши кішку, хлопчики зраділи, що з ними не було собак. Фідель був десь із своїм хазяїном, а Дунай бігав у лісі. Та тут вже хтось оселився? Здивувався Андрійко. Зрозуміло, адже кішка сама б не сиділа, підтвердив Палко. Вони тихо обійшли навколо будинку. На дворі були складені дрібно наколоті дрова. Порадившись, вони вирішили сходити за квітами, а тим часом, можливо, хтось встане. І коли через годину вони повернулися, несучи кожний по великому оберемку квітів і свіжих гілок, які дбайливо підібрав і склав Палко, вони помітили, що двері будинку були розчинені, а з димаря йшов дим. Тут на порозі з'явилася літня жінка у чорному платті і білому чепці. Її доброзичливе обличчя мало вираз стурбованості, і її погляд ніби говорив: «Ну, з чого я повинна розпочати? Що мені робити?» «Мабуть, їй щось треба», – сказав Палко. Хлопчики підійшли до будинку і привіталися з жінкою. Вона відповіла на їхнє привітання по-чешськи. Її добрі очі засяяли, і вона здивовано поглядала на хлопчиків та на їхні великі букети. «Ви, мабуть, доглядальниця тієї хворої пані, яка буде тут жити», – почав розмову Палко. «Ми обіцяли лікарю, що принесемо квіти. Ось ми їх і принесли. Вони вже трохи зів'яли, але у воді відійдуть і знову стануть свіжими».
Дякую вам, це втішить мою хазяйку, сказала жінка, беручи квіти у хлопчиків і ставлячи їх у воду. Ви недавно прибули сюди і, мабуть, ще не призвичаїлися. Можливо, вам потрібно щось таке, чого у горах немає? Дбайливо зауважив Палко. Ви нам тільки скажіть, ми з задоволенням допоможемо. Я вам буду дуже вдячна, діти, якщо ви мені допоможете. Ми з собою все привезли, от тільки солі та масла в нас немає. Наш мішок із харчами через неуважність залишився в вагоні, і ми повинні були приїхати сюди сьогодні вранці, але прибули вчора ввечері. Тому пан лікар не зміг нас зустріти, а я тут іще й не огледілась. Сіль і масло ми зараз принесемо. Наша пастуша хижка знаходиться тут поблизу, відповів Петро. Кисле молоко має теж бути готове. Ходімо, Андрійко. Із хижки? Молоко й хліб? Здивувалася жінка. Це від нас, пояснив Андрійко, але ми повинні йти, щоб ми вчасно могли все отримати. А я поки що залишусь тут, сказав Палко. Цей будиночок належить моєму батькові, і я можу вам підказати, як вам зручніше влаштуватись. Ось воно як! Це ваш будинок? Тоді ти дійсно зможеш мені допомогти, де мені розмістити всі наші речі. Але як тебе звуть? Палко Лесін. А він Петро Фелина, а це Андрійко Гемерський. Як звати третього хлопчика? Здивовано перепитала жінка. Гемерський. Ці три пасовиська на схилах гір належать його батькові. Пан лікар через це й влаштував Андрійка до дядька Фелини, щоб він трошки зміцнів. Він був дуже слабкий, але з того часу, як він знаходиться у дядька Фелини, він став здоровіший і міцніший. Але як ваша пані? Чи спала вона вночі? Ах, моя пані, а, якби вона тільки знала, зітхнула жінка. Чи спала вона вночі, я не знаю, проте зараз вона спить. Так міцно, як давно вже не спала. Ну, ходімо, Палко, зайдемо тихенько в дім. Добре, що між кухнею і світлицею знаходилося ще й сіни, і не було чути, що робиться всередині. В особі Палка стара жінка придбала гарного помічника. З кухні, яка тепер була схожа на ярмарок, вони винесли скрині, валізи, ковдри, одяг і все поскладали в чистенькій комірчині, про існування якої жінка навіть не підозрювала. Деякі речі Палко розставив по поличках, які змайстрував Лесін, інші повісив на стінах. Скриню з посудом і кухонним начинням було тіткою тут же розпаковано.
Потім Палко дістав віника і підмів кухню, бо з речами і розпакуванням вони нанесли багато бруду і здійняли куряву. Потім він розстелив на столі скатертину, збігав за джерельною водою і поставив на стіл глечик з квітами. Коли все було готове, прийшли його товариші, спітнілі від швидкої ходи. Андрійко ніс круглий, заплетений соломою глечик з вузьким горлечком і глечик з кришкою, а в Петра за плечима висів важкий вузлик. Коли жінка повернулася із світлиці, вона ледве повірила своїм очам. На столі лежала паляниця, стояла нова сільничка із сіллю, а в одній з мисок був сир, в іншій свіже жовте масло, поруч глечик з молоком. В грубі весело тріскали дрова, іскрився вогонь, і хлопчики сиділи на лаві перед вікном, в той час як Палко стояв перед ними. «Як, діти, ви вже всі тут?» – здивовано вигукнула жінка. «І чого ж ви тільки тут не принесли?» «О, тільки те, що ви хотіли», – відповів Петро. «В цьому кухлі кисле молоко, а в цьому глечику свіже. Андрійко подумав, що, може, кисле молоко не сподобається вашій пані, і ви тоді зможете зварити їй каву. Він також взяв масло і сир. Петро дуже пишався Андрійком. Хлопчики здивувались, побачивши сльози на очах у жінки. Вона їх витерла, поцілувавши своїх маленьких помічників. «Ти правий, Андрійку, сьогодні я зварю каву, і ви всі зі мною поснідаєте. А тим часом, може, й моя пані прокинеться». Поки варилася кава, хлопчики довідалися, що жінку звуть пані Моравець, але вони можуть звати її тітка. Вона розповіла їм, що народилася в Ерцбергері і в такому ж самому будиночку. Пізніше її батьки іммігрували до Америки. Там вона вийшла заміж, але після того, як вона втратила свого чоловіка і дочку, ось вже 10 років служить у цієї пані, піклуючись про неї, як про свою рідну дочку. Не встигли хлопчики оком зморгнути, як перед кожним стояла гарна чашка із запашною кавою і лежав великий шматок пирога. Загублений, точніше забутий, мішок із харчами все ж таки знайшовся. Була б шкода, якби вони не змогли покуштувати такого смачного пирога.
Тільки ж но вони поснідали, як із світлиці почувся дзвіночок. Тітка, як молода, побігла на виклик. «Нам треба йти», – сказав Петро. Андрійко поглянув на Палка, чекаючи, що той скаже. Але Палкові тимчасово вдалося підманити до себе кішку. Вона сиділа біля нього і, наче та білка, брала з його рук передніми лапками розмочені в каві шматочки пирога. Ми не можемо залишити невимитий посуд. Тітці треба допомогти, адже в неї тут більше нікого немає, сказав Палко і пішов з відром по воду. Петро тим часом пішов по дрова. Андрійко був у кухні і грався з кішкою. Коли несподівано відчинилися двері з кімнати, і спочатку він почув голос тітки, а потім ще й інший голос. Кров прилинула до серця Андрійка. Йому здалося, що цей голос лунає з далекої таємничої країни спогадів. Що говорилося, він і не розумів. Кішка, видерши з його рук, стрибнула до дверей. Двері були тільки трішки відчинені. Просунувши лапку, вона відчинила їх і зникла в кімнаті. Але Андрійко був настільки заглиблений у свої думи, що нічого й не помітив. Тільки повернення хлопчиків вивело його із задумливості. Палко перемив посуд, Петро допоміг витерти і, привівши все до ладу, як тільки змогли, вони, крадучись, вислизнули за двері.